А ось дивіться, це та, той компост, що ми витягли з компостної ями перед закладкою в цьому році. І виріс мангольд. Ось наша яма компостна, трошки осіла, вже можна буде прикидати землею. І ось бачите, тут в мене ріс мангольд, він посходив. Я його зараз обережно візьму і попробую посадити на іншу ділянку. Може, приросте, що ж, пропадать добру. І виросте він отакий гарний, красивий і соковитий, і ми будемо робити з нього голубці. І ось двадцять друге листопада я саджаю розсаду мангольду. Може, щось з цього вийде. Вночі повинен пройти дощик. То і зараз так тепло, плюс тринадцять градусів, ще пару днів протерпить. Зараз накрию їх сіном, нехай ростуть. Може, це для них, для мангольда, не ідеальне місце, але поки що так, я їх зараз отак присолю соломкою. Будуть рости. Головне принести нову рослину на ділянку, а там ми з нею вже розберемося.